Всім привіт, молоді! Недавно я лазив по форуму Ukraine GTA і натрапив на дуже цікаву річ, на яку я зараз вам розкажу. І це мене дійсно шокувало. Ей, молоді, не забудьте ввести ще промокод makrotov з першого по шостий серію, який дасть вам прекрасні плюшечки на початку ігри. Переглядавши форум, я натрапив на ось таку прекрасну заставку «Отримай гроші від Ukraine GTA». І мені стало цікаво, що це таке. Я перейшов сюди, і тут пост: як заробити гроші від Ukraine GTA. Дійсно, реальні гроші. Вітаємо, наші улюблені гравці. Хочемо розповісти про запуск можливого заробітку разом з Ukraine GTA. О, можливий заробіток, добре. Умови будуть дуже прості, тому давайте швиденько з цим ознайомимо. Знімати відео, розмістити його на своєму TikTok аккаунті, а ми вам заплатимо за кількість переглядів. Розумієте, молоді? Ви знімаєте відео, загружаєте до себе в TikTok, і ви за це ще й получаєте гроші саме по Ukraine GTA відео. Примір. Під відео повинні бути такі хештеги, які ось тут позначені. Треті умови: у самому відео повинні бути логотип Ukraine GTA. Якщо ви натиснете на сюди, то вас перекине на PNG файл з логотипом Ukraine GTA. Далі призи за перегляди, які можна буде отримати. За 1 мільйон переглядів в TikTok вам заплатять 5 тисяч гривень на карту. 5 тисяч гривень, реальних гривень. За 500 тисяч переглядів вам заплатять 2,5 тисячі гривень. За 250 тисяч переглядів вам заплатять 1000 гривень. 100 тисяч переглядів вам заплатять 500 гривень. За 50 тисяч переглядів вам заплатять 300 гривень. Та за 10 тисяч переглядів ви получите 500 тисяч ігрової валюти. На власному опиті можу сказати, що набрати даже тих самих 10 тисяч реально переглядів. У мене на моєму тіктоці відоси є, що залетіли даже на 20 тисяч переглядів. Тому що потрібно підійти до цього більш якось так цікавіше. Виникло питання, як отримати приз. Для того вам потрібно буде написати на цей телеграм. Що для цього потрібно? Посилання на ваше відео, скріншот вашого профілю TikTok, що це дійсно ваш профіль TikTok, що це дійсно ваш TikTok, і номер, звісно, карти, на яку буде винагорода виплачено. Ну і звісно, ось тут примітка, адмін написав, що участь може приймати лише ті відео після дати виходу цієї форумі статті. Заборонено публікувати відео, які порушують спільноту TikTok, звісно, правила. Виплати можливо лише на банківські карти України, молоді, тільки на банківські карти України. Виплата здійснюється протягом 5 днів. Якщо ви отримали гроші за відео, тоді у випадку збільшення переглядів на цьому відео, а збільшення суми запросити неможливо. Точніше, якщо ви виклали відео, воно набрало там, допустимо, 10 тисяч переглядів, ви відправили заявку, що ви набрали 10 тисяч переглядів, так, кинули, вони вам заплатили десь 500 тисяч ігрової валюти. І тут на наступний день відео ваше в Тіктоці залітає на 100 тисяч переглядів, це вже все. Ну, вам вже виплатили за це винагороду, ви вже отримали свій, так сказати, Кошти. Все, далі те відео вже не приймає участь. І якщо ви загрузите нове відео, і нове відео набере у вас 50 тисяч переглядів, то, звісно, вам заплатять за те відео, те, що набрало 50 тисяч переглядів нове, 300 гривень, молоденькі. Так що, якщо вам була ця інформація цікава, всіх запрошую, молоденькі, попробувати. Старайтеся, пробуйте, я вірю, що у всіх вийде. А з вами, як завжди, був Юра, промокод makrotov, гра Ukraine GTA. Всім удачки, всім пока-пока.